Друзі, всім привіт! Хочу вас привітати. Є гарні новини. Розумію, зараз гарних новин не дуже багато, але є. Є ситуації, коли здоровий глузд все ж таки перемагає. І коли суспільний резонанс все ж таки не дає владі і ті, хто поряд з владою, так би мовити, трішки розтринькати бюджетні кошти. Кілька днів тому на нашому сайті «Правдивий погляд» була оприлюднена інформація про два тендери, які провели в місті Шостка. Тендери стосувалися ремонту будинків, які постраждали від стихії. І, до речі, я знімав про це відео, воно є на моєму TikTok-каналі і також на моєму телеграм-каналі. До речі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, всіх чекаю. Так от, ціни в цих договорах були значно завищені. Здавалося, що Шосткинська міська рада взагалі втратила відчуття реальності і не знає реальних цін. Зрозуміло, що вона знає, і хтось хотів з цього заробити. Але після публікації інформації на сайті і виходу мого відео здійнявся дуже великий скандал в соціальних мережах. Шосткинці були дуже здивовані такими витратами міської ради. І ось нещодавно підрядник надсилає відмову від укладання договору начальнику управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради і повідомляє, що, на жаль, при підготовці тендерної пропозиції було допущено технічні арифметичні помилки у рахунках, які були виявлені лише після визначення переможця, а точніше після того, як ця інформація з'явилась у соціальних мережах і на нашому сайті «Правдивий погляд». Тоді ви зрозуміли, що ну трішки помилились, десь ціну в 10 разів завищили, десь в 2 рази, десь в 3 рази. Ну, тільки тоді ви замітили, коли вже пішов резонанс, пішло незадоволення і здивування у Шосткинській громаді, коли мешканці почали задавати незручні питання. Тоді треба відміняти. Ну, це, знаєте, наче в мене в паспорті написано, що мені 40 років, я кажу: ні-ні, мені 18, а в паспорті то арифметична помилка. До речі, це також дуже гарна відповідь тим, хто пише, навіщо ти це знімаєш, навіщо ти це розповідаєш, нічого не зміниш. І як крали, так і будуть красти. Ні, на ситуацію можна вплинути, якщо є суспільний резонанс, якщо є запит громади на справедливість, на витрачання коштів туди, куди потрібно. А зараз найпотрібніше – це підтримка сил оборони. Сподіваюся, що на майбутнє Шосткинська міська рада не допускатиме арифметичних помилок в договорах і буде дивитись, куди необхідно витратити бюджетні кошти. І ще раз дякую всім небайдужим, які поширювали відео, які писали коментарі. Окремо подяка ще раз Наталії Максі.